Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Найгарячіший напрямок фронту, командний пункт тактичної групи «Покровськ» відвідав президент Володимир Зеленський. Відбулося це в рамках його поїздки в Донецьку область. Глава держави заслухав доповідь про оборону цього напрямку, оперативну обстановку, виконання завдань. Відзначив воїнів державними нагородами, а командири Мадяр, Ахілес, Хасан, Верес і Земляк доповіли про перші результати роботи лінії дронів під час операції на Курщині, а також на Донецькому та інших важливих напрямках. Ну і зараз зі мною на прямому зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ «Хортиця». Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Підбиваючи проміжний підсумок суботи станом на зараз, як ви оцінюєте оперативну ситуацію в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця»?
Оперативна ситуація принципово не змінюється відносно усього цього тижня. Найбільш актуальним напрямком залишається Покровський, а наступальні дії на якому в принципі поновилися, хоча й не досягли того обсягу, який вони мали у лютому, що у січні, але все одно поновилися. Інтенсивність поновилася, хоча й трішки меншими силами. А також актуальними залишається Новопавлівський напрямок, Торецький напрямок, з боку Луганщини Лиманський напрямок. Актуальним також залишається Краматорський напрямок, місто Часів Яр, і спробу противника як на Харківщині, так і на Куп'янському напрямку йти на південь і у Куп'янському напрямку розширювати плацдарм на західному березі річки Оскіл.
Пане Вікторе, інтенсивність дещо збільшилася. Ви сказали, за рахунок чого? За рахунок того, що вдалося накопичити певні сили, чи, скажімо, за рахунок того, що перед військовим керівництвом російських військ політичне керівництво ставить певні задачі?
Ну, взагалі, Покровськ у них був і залишався одною з головних задач. Просто справа в тому, що станом на початок березня вони вичерпалися. Ну, просто чисто фізично вичерпалися, математично. І по людях, і по техніці. Зараз вони намагаються, після цієї передишки, яку вони взяли на кілька тижнів, намагаються якось поновлювати бойові дії на тому напрямку, активізувати бойові дії. Масштаб вже не той, бо їх там просто стільки вже немає. Але тим не менш вони ось частково, скажімо так, повернулися. Вони не повернулися до показників лютого, коли там йшла фактично окрема маленька війна, але тим не менш вони тиснуть. Просто більшими силами, ніж на початку березня, меншими силами, ніж в лютому. Це, скажімо так, така стабілізація, умовно кажучи, по інтенсивності.
Пане Вікторе, ну, власне, з ваших слів зрозуміло, що Покровський, Торецький, Лиманські напрямки в зоні вашої відповідальності – це найактивніші. А чи відрізняються принципово дії противника на цих напрямках? Ну, от якщо проаналізувати логістику і їхні можливості поповнювати боєздатність.
Ну, звісно, відрізняються, бо якщо ми там кожен напрямок – це трішки своя історія, як по, наприклад, рельєфу місцевості, так і по особливості боїв, і, звісно, по тому логістичному плечу, яке використовують росіяни для постачання. Ну, якщо ми, наприклад, візьмемо Покровський напрямок, ми зрозуміємо, що там росіяни намагаються йти в обхід міста, і це одне. Вони просто чіпляються піхотою за малі населені пункти на південний захід від міста. Якщо ж ми говоримо про Торецьк та Часів Яр, де безпосередньо міські бої, там абсолютно інакша ситуація, там безпосередньо міські бої, і це зовсім інша інтенсивність. Якщо ми говоримо про, наприклад, Куп'янський напрямок, там росіяни зробили собі невелике угрупування, там певний плацдарм на західному березі річки, поки вона була замерзлою, і намагаються там тепер у них є проблема з постачанням, бо постачання для цього плацдарму треба перекидувати через річку човнами, а в ці човни влучають українські БПЛА. Тому там інша проблема. Але якщо брати ту ж Харківську область і в Харківській області місто Вовчанськ, де йдуть постійні бої, то там у росіян дуже коротке плече постачання від Білгородської області Російської Федерації і абсолютно там у них, наприклад, з постачанням проблем значно менше. Тобто по кожній ситуації, по кожному населеному пункту, по кожному напрямку має сенс говорити окремо, бо вони просто різні в силу різних особливостей рельєфу, в силу різної віддаленості до російських логістичних пунктів і в силу різної, взагалі різної війни, що там відбувається, бо ми не можемо, наприклад, порівнювати міські бої з боями за лісопосадки.
Найголовніші загрози відтинку фронту на Куп'янському напрямку, які на даний момент?
Ну, найбільше росіяни хочуть, власне, вийти на саме місто Куп'янськ з різних боків. Вони водночасно намагаються тиснути з правого та лівого берегу. Звісно, небезпечніше було, якби вони справді розширили плацдарм на правому, було б легше підійти до міста безпосередньо, але там у них проблема в тому, що українські війська активно цьому протидіють, і річка була замерзлою лише впродовж десь двох, мені здається, тижнів, якщо я не плутаю. І ось вони скористалися цим моментом, це правда, але скористатися цим моментом настільки, щоб перекинути там справді велику потугу, вони не змогли. Тому там досі йде ось таке протистояння, активне протистояння, воно до самого міста не доходить, але тим не менш росіяни дуже стараються, а українці дуже стараються не допустити їхнього просування.
Ми дякуємо всім українцям, які зараз обороняють Україну, стримуючи ворожий наступ. Дякую, пане Вікторе, вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Наживо Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ Хортиця, був з нами на зв'язку.